Так, всім вітання, слава Україні. Посадили ми полуницю. Забрали на Новій пошті в суботу. Ну, зараз далі в відео покажу все. Буде ясно. Ось така вона красавиця. Це теж полуниця і оце. Замовили 100 штук. Не повірите, ну оце теж. І ось це. Висадили, звичайно, всю, яка прийшла. Мало ли, може, щось та й вийде. Ну, ось ця навіть цвіте. Бачите, якісь хвороби, гнилі. Ну, отак я зробив рядочки. Потім соломою накрию між рядком, мені соломою подобається. Менше поливів. Це почали. Зараз поїдемо, візьмемо ще тюк на полі. Ну, ось тут кілька кущиків більш-менш. Рядочки я нарізав ось тим мотокультиватором. А? Технологія. Технологія. Нарізав три рядочки, висадили, пролили. Не знаю, подивимося, буде щось чи не буде толок з нього. Тепер взагалі не знаю, чи сорта відповідають заявленим чи ні. Тому що такий магазин не дуже надійний з такими саджанцями. Далі у відео покажу. Покажу, як розпаковували. Взагалі. Покажу саджанці. Так, забрали ми посилку, я казав вже, з полуницею. Ну, що я хочу сказати. Магазин "Ідея Сад". Ось таке. Прислали нам говно повне. Ось таке ось коріння. Листочки чорні. Ну ось дивіться, саджанець.
Так, тут має бути 10 штук. Ну, по кількості то може і буде. Ми ось висадили вже 40 штук бріли. Там он Амі. Що там ще? Зараз гляну, десь записував зошит. Ага, Аріана. Це зараз буду висаджувати Аріану. Також 10 штук. Ну ось, дивіться, саджанець. Наступний. Корінці коричневі, листочки з гнилю. Не знаю, може з цього толку. Висаджуємо всі, ну, може з десятка один чи два буде. Ну, дивіться, ось. Ось саджанець. Тут навіть два. Ну ось. Так, нагадаю, магазин Ідея Сад. Вон інтернет, сайт. Що ж ви за тварі такі? Вон ціни. 99 гривень 10 штук. Ну, за ось це. Ви розумієте, тобто 99 гривень за два кущика, можна сказати. Тут півтора кущика. Нічого я вам зроблю. Бажаю вам удачі в лапках. Буде вам реклама добра. Так, ось наступний сорт Аура. Тут 20 штук. Вірніше заплачено за 20 штук. Зараз трохи розмочимо.
Ну, бачу одну квітку, ну то це доведеться видалити. Ну ось дивіться. Ну ось. Ось це. Воно розпадається, воно гниле. Не пожаліли гроші. На резинку навіть зв'язали. Молодці. Ось це корінець, да? Ось. Ось чудовий. Ну, з цього ще щось вийде. Ось це. Таке саме. Ну, те саме. Те саме. Ось це може щось буде. Тут щось буде. Просто з гнилі, ось гниль. Посадимо, побризкаємо. Не знаю, є в мене що чи нема зараз фунгіцид. Ну, зараз щось придумаємо, будемо дивитися. Так, дивіться, щойно ми накопали свою розсаду. У нас є трохи в степу полуниці. Поки не хочу на відео показувати, бо ну і так в тому році багато хто налітали туди. Ну, ось дивіться, шановна Ідея Сад, який має бути корінь. Біленький. Ось такий. Ну не те, що ви передали. Коріння чорні та ще й гнилі.
Пізніше поїмо. Зараз підемо душно.
Так, ну пишіть коменти.
Ну, щас я покурю.
Всім добра, Україні перемоги.
Мира, я курю.